Вітаю! Зараз я покажу вам, як виконати домашнє завдання до нашого уроку на тему «Об'єкти в тексті. Доповнення готового тексту текстовими та графічними об'єктами». Домашнє завдання звучить так. Відкрийте текстовий документ «Солом'яний бичок». Вставте потрібні ілюстрації до казки. За потреби змініть розмір, положення і обтікання текстом, а також замініть заголовок на об'єкт WordArt, розташуйте його по центру. Значить, на смартфоні у нас такої функції, як додавання об'єктів WordArt, немає, тому ми будемо робити інше з нашою назвою казки. Ну і починаємо. І так, Google Class 3А, завдання. Інформатика. Відкриваю завдання. І у цьому завданні я відкриваю ось наш документ Microsoft Word «Солом'яний бичок». Для того, щоб відкрити цей документ у Google документах, я натискаю ось на оцю піктограмку угорі квадратик зі стрілочкою. Зараз відкриється документ у Google документах. Як редагувати і форматувати текст у Google документі, ми вже з вами знаємо. Натискаю ось на цей олівець на голубому фоні. І починаємо з назви. Затискаю пальцем і виділяю заголовок. Натискаю ось на цю нашу літеру А. І так, я зроблю заголовок напівжирним, курсивом, зміню шрифт на Trebuchet MS, збільшу до 20 заголовок і зміню колір. Ось на жовто-гарячий. А також вирівняю заголовок по центру, посередині. Ось тепер який вигляд має назва казки. Тепер буду додавати ілюстрації. Але перед тим, як додати ілюстрації, їх треба завантажити собі на телефон. Заходжу в диск. Шукаю папочку до практичної роботи номер 21. І ось тут у вас куча ілюстрацій. Виберемо три. Виберемо бичка. Ось вибираю команду «Завантажити». Виберу ось цього ведмедя. Завантажити. І виберу дід і баба. Завантажити.
Так, тут ми все зробили. Тепер я повертаюся до нашої казки "Солом'яний бичок". Ставлю курсив ось тут. Натискаю на плюсик угорі для того, щоб додати зображення з фотографій. У мене зараз ці зображення знаходяться ось тут. А вибираю ось це зображення "Дід і баба". Натискаю на нього. І дивіться, внизу у мене є ось така піктограмка. Обтікання текстом. Я вибираю переносити текст. Тобто дивіться, що у нас тут зараз відбувається. Ілюстрація, яка обтікається текстом з правої сторони і знизу. Тепер давайте, де нам тут бичка додати. Ну, ось давайте я його ось тут додам. Знову ж таки, плюсик, зображення з фотографій і вибираю зображення бичка. Ось він, мій бичок. Тепер я його беру. Так, ні, такий бичок мені не потрібен. Я його беру і просто давайте я його у такому випадку просто вирівняю ось з цієї сторони. Ось. І також виберу для нього переносити текст. Тепер дивіться, що у нас є. У нас ось є зображення бичка, яке обтікається текстом. Тепер давайте ведмідя. Так, ось десь тут, та ну, ось тут я вставлю ведмедя. Додати зображення з фотографій. І ось він, мій ведмідь. А вибираю ведмедя. Ну і давайте зроблю зверху та знизу. Ось, щоб цей ведмідь у мене обтікав з текстом ось так. Тобто зверху і знизу. А збоку ніякого текста у ведмедя немає. І крім того, я ще зараз візьму і так, зображення. І я його хочу перенести його ось отак, щоб він у мене був по центру. Ось від мій ведмідь. Дивіться, це одна сторіночка. Ось. Ви собі спокійно робите скриншот. Ось як я. І цей скриншот прикріплюєте в Google Class в якості виконаного домашнього завдання. І на цьому все.